Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Сьогодні ми оглянемо такий яскравий будиночок з охайним подвір'ям, який, як то кажуть, кидається в очі. Тим паче він розташований близько до міста, районного центру. Будинок зі всіма зручностями знаходиться в більш-менш безпечній в центрально-західній частині України. Це житло для тих, хто хоче заїхати, проживати і нічого вже не ремонтувати. Тільки треба мати свої меблі, бо власники заберуть всі меблі і техніку. Залишать тільки газову плиту. Можливо, комусь підійде такий варіант. В моїх відео ви можете підібрати собі житло, яке підходить саме вам. Тому підпишіться зараз на канал, щоб і надалі переглядати свіжі відео будинків. Всі комунікації є: проведений газ, опалення газовий конвектор та дві грубки. Опалення комбіноване, вода поступає з свердловини, каналізація септик, підведена електрика, швидкісний інтернет проведений, є Wi-Fi. Земельна ділянка на 24 сотки, є кадастровий номер. В кінці городу ставок, так що любителям риболовлі далеко ходити не треба. Будинок невеликий, площею 61 квадратних метрів, на дві кімнати і веранду. Але гарно зроблений ремонт як зовні, будинок пофарбований, установлені пластикові вікна, так ремонт хороший і всередині. На фото поки ще є меблі, але власник забере їх, тож нагадаю, що будинок продається без меблів. Всі двері сучасні, вхідні металеві та міжкімнатні металопластикові з ламінованим коричневим покриттям, що є надійним для будинків. Є санвузол, вся техніка установлена, ванна кутова. Будинок саманний, поштукатурений і пофарбований. Ціну власники виставили 8 тисяч. І хоча я бачу, що все зремонтовано, як на мене, тут треба, звичайно, спробувати ще поторгуватися. Також є господарські будівлі, сарай на декілька приміщень, криші на обох будівлях шиферні, цілі, ворота та огорожа сучасні металеві. Знаходиться будинок в селі Комарівці Вінницької області, яке розташоване в центрально-західній частині України. За останнім переписом населення складає 1161 особу. Недалеко від села є ліс. На карті села ми бачимо дві водойми.
Також є відмітка про школу. Продавець вказує, що є й дитячий садочок. Ось сільська рада і церква на карті. Також є два магазини, відділення Укрпошти і Нової пошти, медичний пункт. Відстань до районного центру міста Бар 7 кілометрів до окраїни і 9,5 до центра міста. Маршрутка їздить кожного дня, 3 рази на день, 15 хвилин до міста Бар. До обласного центру міста Вінниця 79 кілометрів. Тож легко можна добратися. Я не є ріелтором, в продажу будинку немає моєї матеріальної зацікавленості, тому могла б розповідати вам як плюси, так і мінуси його. Але суттєвих мінусів будинку на фото не видно. Можливо, їх зовсім немає, бо господарі ремонт в ньому зробили. Краще уточнити всю інформацію по телефону у продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтеся всі моменти, які покажуть вам, чи варто купляти цей будинок. Щоб побачити номер продавця в його оголошенні, натисніть на коментарі і в закріпленому першому коментарі буде посилання на оголошення цього будинку. Переходьте на нього і дивіться, внизу є кнопка «Показати», де ви побачите номер власника. Телефонуйте йому і дізнавайтеся всі деталі про будинок. Якщо оголошення вже буде неактивне, значить будинок не продається або термін дії оголошення закінчився. Ставте лайк даному відео, якщо вам сподобався огляд будинку, і підписуйтесь на канал, якщо вам така інформація цікава і корисна. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про дану садибу, чи хотіли б ви житло з ремонтом, чи хочете робити ремонт під свої вподобання. Також під відео є посилання на мій телеграм-канал, який миттєво вас повідомить про нові варіанти житла на продаж. Приєднуйтеся до групи. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло, то можете під відео натиснути стрілочку «Поділитися» і переслати йому. Рекомендую вам передивитися інші відео на цьому каналі, тому що є вже багато опублікованих відеооглядів про цікаві й недорогі будинки. Можливо, саме цей будинок для вас.